Ви знаєте, на початку листопада минулого року з'явилися в соціальних мережах такі плакатики маленькі, де було написано «Терпіння народу велике, але не безмежне». Це було за кілька тижнів від початку. І от зараз вони знову почали з'являтися в різних місцях. І я знов-таки хочу нагадати нам всім, що терпіння народу велике, але не безмежне. В будь-яких реформах, в будь-якій справі, в будь-якій соціальній трансформації є вікно можливостей. Воно відкривається, воно закривається. Колись Лешек Бальцерович сказав, що це десь півроку. Півроку приблизно триває суспільний консенсус. Бо реформи, всі ж розуміють, що реформа є болюча штука. Коли вони починаються, то треба зробити їх дуже швидко, тому що це як різати хвостик. Якщо у вас є собака, треба відрізати хвостик, я не знаю, там за медичних яких причин. Треба різати рішуче, бо якщо різати маленькими частинками, щоб не було так боляче, то можна втратити собаку. І так само і тут. У нас, в принципі, є на сьогодні критична маса населення, як правильно сказала Оксана, яка вже готова трохи ще потерпіти для того, щоб потім було краще. І це є вікно можливостей. Бо якщо вони ще трохи потерплять, а потім і скажуть, що треба ще трохи потерпіти, а потім ще трохи потерпіти, то терпіння не безмежне, воно не гумове. І лише тоді буде результат, коли кожна українська сім'я, кожна людина побачить ці реформи в своїй кишені, в своєму гаманці, а це робиться в першу чергу через економічні реформи і через судову.
Валерій.